Вас невеличкий влог, зразу декілька тем, тому що тут і КС вийшов обнова, але в принципі так, не сильно про неї поговорю. Тільки знаю, що Ancient тепер нічний і, типу, Valve пробує якось так <laughs> насправді робити те, що було що зроблено в Counter-Strike 1.3, напевно, на початку нульових. Там нічний Assault, нічний Estate, ну і все таке інше. Ну от нарешті, знаєте, вони вирішили самі додавати щось таке цікаве. Ну а новини в нас такі. Значить, вчора сенсаційно команда PASSIONUA, значить, вирішила зробити дізбанд. В них на вечір стояла гра в рамках StarLadder проти команди NAP, і зранку вони такі: та ні, ми не будемо грати, і взагалі ми не будемо грати. І щось не йде в нас ігра. Ну от WORO2K, гравець команди Passion, написав такий от пост у себе в телеграм-каналі. Всім привіт, отримав кучу повідомлень, що сталося, все інше, тому напишу невеличкий пост. Нуль синергії, нуль результату, нуль задоволення майже у всіх від ігри. В кожного різне бачення гри і формула перемоги. Такий результат не підходить нікому, ні нам, ні як гравцям, ні організації. Ми старались максимально це змінити і налагодити на краще, але не пішло у нас трішки. Я думаю, що організації самих гравців – це правильний вибір, тому поважайте усім удачі. Усім пацанам вдячний за час, усіх люблю і бажаю їм здійснення усіх мрій. Також дякую організації за час в цьому стафу і всьому стафу. Для мене починається нова сторінка, поки я в пошуку нової команди. І дуже цікаво, що жде мене далі. Ну, в мене як <laughs> гравця, який вже в минулому, да, пройшло 16 років, можу сказати так, зажрались, це називається. Все є, гроші є, умови є, грай, тренуйся, представляй Україну, блін, стільки можливостей. Ну ні, бачите, нуль синергії, нуль результату, нуль задоволення. Ну, знову ж таки, що можна казати, коли чувачки кікали Мішу Кейна з поста тренера і брали, блін, якогось тіпа з Complexity, якого навіть з Кейном просто, ну, порівнювати не можна. Та, знову ж таки, ну, по Кейну там я робив влог, там по Міші є питання, так би мовити, але геній Михайла, да, <laughs> він все одно, ну, набагато цінніший, та? Тобто з Мішею просто треба працювати, Міші треба допомагати. Він, звісно, не ідеальний, але кікати його, очевидно, було помилкою. Ну, вони кікнули і <laughs> через скільки там, менше ніж півроку, самі розвалились.
От, до речі, Кейн такий ще коментар дав також, коли прочитав сам цю новину. Не знаю, якось це дивно, адже ще зовсім нещодавно я просто переписувався з їхнім CEO. Це було під час Blast Bounty, ми спілкувалися про те, кого будемо пікати. Уже відбувався сам процес вибору. Я йому кажу, ми будемо брати Наві. В момент їхнього вибору я кажу, у вас залишилося FaZe, хороший зручний варіант. А він мені: ні-ні-ні, ми вирішили, ми беремо Spirit, ми чітко впевнені. Тобто хлопці буквально, ну скільки часу минуло, трохи менше навіть 2 тижнів, вони були впевнені, що зможуть обіграти Spirit, чемпіонів Кельна, до речі. І справді, дали бій, виграли карту. Потім, на жаль, уже не пішло. Але, чесно кажучи, Spirit були фаворити. Так само, як Наві були фаворити в нашому матчі проти них, ТНЛ vs Наві. І ось не минуло й 2 тижнів, як відбувся такий різкий розворот. Аж до розмов про можливий дисбанд. Не знаю, ну, тобто не розмов, тобто це є дисбанд, потім WORO це підтвердив. Тобто коментар Кейна був раніше. І це <laughs> насправді дуже-дуже дивно, як на мене. Коротше кажучи, Passion удачі. Тут, правда, ще ходять слухи, що вони будуть брати Complexity. Ну, це, блін, вообще повний маразм. Ще одну українську команду, PASSIONUA, зараз брати якихось іноземців. <clears throat> Ну, типу, я б на їх місці все ж розвивав український кіберспорт, але, можливо, вони, типу, із серії не хочуть замикатися на українському ростері, на проблемах війни, знову ж таки, тому що там є, знову ж таки, завжди, знаєте, оці от розмови, чи можна грати на якихось там івентах, де росіяни присутні, чи не можна грати. І, можливо, їх це заїбало, і вони просто хочуть взяти іноземців і казати: все, ми іноземна команда, ми собі граємо. <clears throat> Не пудріть нам мізки, як то кажуть. Можливо, це також якось впливає тепер на їхній вибір тих, хто буде тут грати. ZONTIX кікнули зі Spirit, вони тільки виграли чемпіонат. Він вийшов з таким, знаєте, лицем на сцену, такий: "Добрий день, я ZONTIX". І, ну, наче знав, напевно, що готується трансфер, що це його останній івент. І отак останній івент вони взяли і беруть тепер TN1R, якому 24 роки, він грав за Heroic. Наче його Heroic викупили за 300 тисяч доларів чи за 150, ну там от щось таке, і продали за чи мільйон, чи півтора Спірітам. 24 роки хлопцю. Насправді це не, ну, такий гарний вік, але, типу, на перспективу, знаєте, ну, не знаю, я б вибрав когось молодше, але подивимося. Просто чи зможе він, знову ж таки, там в 27-28 нормально грати, подивимось, подивимось. Тому що, ну, можливо, це я вже по собі сужу, тому що я закінчував кар'єру в 23, хоча міг насправді, ну, по нинішнім міркам, напевно, ще грати. Зараз, в принципі, Вікова планка, вона ж виросла. Тому подивимось. Ну, цікаво. Тобто взяли гравця, який демонструє індивідуальний результат набагато краще, ніж ZONTIX, типу, ну, в команді Heroic, але воно ж, кейсі, знаєте, так не працює. Типу, якщо він прийде в Spirit, то, ну, не факт, що він буде так само закривати і, типу, на цих ролях ZONTIX нормально відігрувати. Тому подивимось, як воно буде. Далі в нас є турнір в Саудівській Аравії ESPORTS World Cup 2025. Я буду його, до речі, коментувати на каналі Менкаста, там, по-моєму, 21, 22, 23 число. Приходьте дивитись, от є сіточка. Сіточка. Ну, блін, цей склад Наві дуже важко, якщо чесно, предиктити, як і минулий, насправді, склад Наві. <laughs> З JL і без JL. Вони, типу, на минулому лані зіграли класно, в онлайні провалились, і зараз, типу, знову будуть грати. Ну, якщо пройдуть першого супротивника, тоді, в принципі, ну, далі нагору можна прийти до Віталіті. Хоча тут, звісно, монгол, але монголів, мені здається, вони можуть пройти на лані знову. Типу, але тут, бачите, Віталіті і ГГББ. Тобто в фіналі Наві ми, скоріш за все, не побачимо. А от тут би, якщо б були десь зверху, наприклад, Наві, тоді, можливо, би повезло, і тоді якось так. Але пройти Віталіті буде. Ну, по-перше, тут і Астраліс можуть бути. Астраліс зараз набрали гарну форму, плюс Віталіті важкувато. Ну і наостанок, друзі, Сашко S1MPLE грає в tier 3 команді, грає, ну, як мені казали, дуже погано. Свої матчі десь сидить, значить, по низах, так би мовити. Ну, от перша гра 0,73 рейтинг, друга гра 1,2, але так розумію, вони тут просто всі гарно зіграли, всі його тіммейти. Ще одна гра, о, S1MPLE фаворит. Мені щось не то казали, значить. Щось не то казали. Фаворит і. Ну і середненько. Ні, ну, мені, напевно, писали просто, коли він перші свої матчі відіграв. Вони ж тут навіть програли десь. Та, отут Партизан, свою першу гру вони програли фіг зна кому, і тоді мені просто багато <laughs> людей зразу написало, типу, а що таке? А це просто, ну, не пішла гра, не пішла, буває. Ні, ну, насправді, що ви дивуєтесь? Мені здається, так у всіх видах спорту, якщо, знаєте, закинути суперпрогравця, блін, в середню команду, то він там буде, ну, це як, знаєте, огірок кинути в банку солених огірків. Ну, і він то також стане солений. <laughs> Так і тут, типу, ти можеш там десь тащити, але загалом це мало що змінить.
Ну, посидить, посидить, заробить грошенят, потім вирішить для себе, чи треба йому далі грати, чи не треба. Знову ж таки, його потім можна буде викупити, перекупити, в інший склад піде. Якщо себе нормально проявить, то я думаю, мені здається, їм зацікавляться певні організації і витягнуть його на tier 1. Тому що він дуже медійний і він все одно досить вигідний любій орзі. Тут питання просто в його індивідуальній грі, і наскільки от він може бути тімплейним гравцем. Тож подивимось. Друзі, ставте вподобайки, надіюсь, вам влог сподобався. І підписуйтесь, до речі, на мій телеграм-канал Counter-Strike. Це найкращий українськомовний канал в телеграмі. Па-па, з вами був Сеня. Обіймаю.